Тяга верхнього блоку або тяга вертикального блоку. Наша задача виставити опорну для ніг таким чином, щоб наші ноги приблизно до центру стегна пролізли і були не зависоко, да, щоб наші ноги дуже гарно упиралися і пролазили. Потім ми беремо рукояточку, стараємось взяти, відміряти пальцем по насічку, але це не точно, бо може бути момент такий, що коли ми сюди руки згинаємо, наші руки можуть бути, наприклад, зараз покажу, дуже завалені в сторону, по сторонам. Тобто, що я маю на увазі? Коли ми тягнемо рукояточку, наші руки повинні бути створювати кут 90 градусів, тобто не завалені в сторони і не дуже сильно завалені в центр. Тобто по цьому орієнтиру ми стараємось обрати собі хват. Потім ми взяли з рівними руками, сідаємо, робимо упор ногами і задача яка? Починаємо рух з опускання плечей вниз і продавлюємо ліктями рукояточку до рівня підборіддя, тобто максимально сюди до грудей не потрібно тягнути і назад туди відслонятись також не потрібно. Стараємось спину максимально рівно тримати, на видосі продавили ліктями, повільно повертаємо.